І до новин культурних. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка заслуженого працівника культури України Федора Ущаповського. З нагоди свого 60-річчя художник зібрав колекцію всіх намальованих ним у різні часи пейзажні мотиви свого рідного краю і виставив їх на розсуд поціновувачів мистецтва. Роботи майстра пензля бачила Ірина Дідух.
Більше 30 живописних творів, переважно пейзажів, представлено на виставці «Від чистих джерел». Її до свого ювілею організував заслужений працівник культури України Віктор Ущаповський. На більшості полотен художник зображає природу рідного села Миролюбівки Піщанського району.
Від чистих джерел, тому що там дійсно джерела чисті і, до речі, річка Кам'янка, яка протікає в нашому районі, вона найчистіша у Вінницькій області. Там є мінеральні джерела, витікають прямо в річку, і дуже прекрасна природа.
Ювіляр є керівником двох народних колективів – хору «Діброва» та ансамблю «Лаври». За багаторічне співробітництво з сусідніми районами, які належать до іншої країни, Віктору Ущаповському присвоєне звання «Заслужений діяч мистецтв Придністров'я». Писати картини, каже митець, є його захоплення.
Сьогодні надзвичайно я була приємно вражена від одної сюжетної прекрасної картини, яка має назву «Рідна душа», де дійсно відтворений такий сільський побут. І просто коли дивишся на цю картину, то просто бере за душу правдивість і саме кольорова гама відтворення всіх картин.
За роки своєї творчості художнику вдалося налагодити тісні зв'язки з культурними закладами Вінниччини. Там він час від часу влаштовує свої персональні виставки. У доробку автора чимало картин. Деякі з них він дарує друзям. Частина знаходиться у приватних колекціях України, Польщі, Молдови.
Найбільше сподобалась мені природа. Природа і самобутність нашої піщанської землі, піщанського району. Тут всі картини, вони з натури зроблені. Все це пейзажі піщанської землі. Це не видумано, і це не фантазія ніяка. Це все наша земля, наше життя і його творчість.
Експозицію склали картини, написані автором у різні роки. Побачити її городяни можуть у Вінницькому обласному художньому музеї.